Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки під час осінніх канікул. Пам'ятай, гратися можна тільки на дитячих майданчиках, на гірках та гойдалках бути дуже обережними. Дотримуйся правил техніки безпеки при прогулянках у лісі та на річці. Забороняється розпалювати багаття та купатися в холодну пору року. Не можна брати в руки незнайомі предмети, а тим паче грати ними. Відразу треба кликати дорослих. Пригадаймо рятувальні служби. сто один – пожежно-рятувальна служба. сто два – поліція. сто три – швидка медична допомога. сто чотири – аварійна газова служба. Будьте уважними на канікулах.